Доброго дня! Ви завітали на канал "А пацани в'яжуть". І сьогодні з вами Назар Ткаченко. Сьогодні хочу поділитися з вами новинкою. Це шпиці Тріо. Вони називаються Тріо, тому що у комплекті їх троє і мають ось такий вид. Між собою вони з'єднані невеличким тросиком. Щоб не затримувати ваш час, я вже почав і пров'язав пів шкарпетки. Зараз буду переходити на п'ятку. Я вам покажу, як в'яжеться п'ятка і як в'яжеться по кругу. В'язати ними дуже просто, ще легше, ніж п'ятьма шпицями. Коли ми в'яжемо першу половину петель, у нас шпиця як зігнута навпіл. Ось так ми її тримаємо. Коли вже пров'язуємо другу половину петель, то у нас ця шпиця знаходиться в цій частині між вказівним та великим пальцем.
Так ми в'яжемо на потрібну нам висоту п'яточки. Зустрінемось, коли пров'яжемо. Пров'язав я на висоту нашої п'ятки, і зараз ми будемо формувати п'ятку. Ми вже відійшли на деяку відстань від цієї шпиці і зможемо в'язати просто полотнище. Пров'язуємо 8 петель лицевими, якщо ви набирали 23 петлі. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Потім пров'язуємо 7 петель. Ні, 6 петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сьому пров'язуємо з восьмою дві разом. Повертаємо нашу роботу. Тепер виворотніми петлями ми в'яжемо 6 петель. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьому ми пров'язуємо дві разом виворотні. Повертаємо роботу. Пров'язуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пров'язуємо дві разом. Повертаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пров'язуємо дві разом. Так в'яжемо, поки в нас на шпицях не залишиться 7 центральних петель. В'яжемо самостійно. Дов'язав я. Ось так виглядає у мене моя робота. Залишилось у мене на шпиці 7 петель. І зараз ми будемо піднімати по бокам. Але у мене основна нитка така сіра, тому оцю нитку ми обрізаємо. І далі набирати і в'язати ми будемо основною ниткою. Піднімаємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі пров'язуємо петлі просто лицевими. Зв'язуємо наші кінчики з основною ниткою.
Далі повертаємо наше в'язання, позначаємо шпилькою. В одному із відео наша підписниця запитала у нас, що я відзначаю шпильками. Ось, наприклад, я пров'язав різинку 30 рядків, і я відзначив, що тут 30 рядків, щоб її не перераховувати. Так само я пров'язав просто платочною в'язкою і відзначив, де в мене розпочинається п'ятка. А наприкінці, де я вже починаю завершувати нісочок. І в'яжемо по кругу. Спочатку дуже важко в'язати по кругу такими шпицями, якщо ти привик в'язати шпицями з лескою, тому що в тебе вже рука набита і ти витягуєш усю шпицю. Ось ми в'яжемо цією шпицею, і коли у нас оця шпиця вільна, то ми нею в'яжемо наступну сторону.
В'язати ними дуже легко і дуже просто. Якщо ви наловчитеся, то будете в'язати швидше, ніж я. Я щиро дякую тій пані, яка нам прислала ці шпиці. Так ми будемо в'язати до кінця нашого носка. А якщо вам сподобався цей майстер-клас, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. А на пока всім пока. З вами був Назар Ткаченко.